Сергій Петрович Вахній, директор агрофірми «Земля Томилівська» Білоцерківського району та фермерського господарства «Томилівське» цього ж Білоцерківського району Київської області. Хочу подякувати організаторам цієї виставки, тому що є багато речей, які корисні для аграріїв. Перш за все, це і техніка, і все, що забезпечує високий урожай. І одна з фірм, таких от Тімак Агро, з якою ми працюємо, дякуючи банку ПУМБ, уже 3 роки ми беремо засоби, що забезпечують збільшення врожайності. Виробникам техніки вітчизняної теж дякую, вони дуже сильно піднімаються у якості, що дає нам можливості, дякуючи Кабміну, 20% повертати коштів і підтримати власного товаровиробника. В цілому програма 5-7-9 Кабміну дуже хороша програма. Я хочу подякувати і Кабінету міністрів, і обласним управлінням сільського господарства, і, звичайно, банкам, які по цій програмі працюють. Перш за чергу, банк ПУМБ, з яким ми працюємо понад 10 років, що нас кредитує, ми обновили техніку, підтягнули виробництво і далі продовжуємо працювати. Треба сказати, що хороша техніка купляється за великі гроші, і аграрії повинні відповідально відноситися до її використання і до повернення. І якраз от ми про це вже говорили, що така хороша співпраця банку-виробника дає можливість кредитуватися, погашати кредити і, ну, как би відчувати плече один одного. Наше господарство відповідально відноситься. Важкі роки ми просили відстрочки, але вже розрахувалися і далі продовжує працювати по програмі 5-7-9.